Якщо вони це зроблять, то буде третій вирішальний поєдинок. Але удар і гол забиває! Гол забиває Михайло Грицина! Подивіться, Енергія виходить вперед на Чепурнюк, Юнаков, Колесніков і Шувалов. Передача на Кордобу, небезпечний момент. Лисенко, удар і гол! Забиває Данський! 2-0! Просто намагався пройти, не проходить Чепурнюк, чисто зіграли енергетики. Радевич по флангу. Походить в центр, зміщається, віддає на Федюка. І гол! Забиває Багряк! Багряк забиває третій м'яч у ворота Хіта. Ігор Борсук, Чепурнюк, Корнійчук, Шувалов на фланзі. Простріл небезпечно, Корнійчук! І забиває Колесніков. Забиває Колесніков, про якого ми говорили, що він справді... Чук, точно. Перехоплення від львівських енергетиків Микола Грицина. Михайло Радевич, перепрошую, це Радевич. Це Радевич забиває четвертий м'яч. 4-1. Знову Корнійчук. Корнійчук. Мало Михайло Грицина не перехопив цей м'яч. І ви подивіться, забиває Корнійчук. Забиває Корнійчук і знову Хіта. Але продовжують грати з п'ятим польовим кияни. Знову перехоплення, Федюк. На фланзі Багряк, Федюк пробиває сам. Федюк забиває! 5-2!
У нас зараз заряд емоцій від львівських вболівальників. І з'являється у нас на воротах у енергії Назарій Войтович. Спокійно чекає завершення часу. І так, лунає фінальна сирена. Вітаємо енергію з виходом у фінал. Федюк, Радевич, Багряк, Михайло Грицина, Танський відзначились у цьому матчі. У Львівської енергії Корнійчук.